Добрий вечір, так, чую вас.
Да, пане Юрію, будь ласка, поясніть людям або заспокійте їх, дайте інформацію точно. Перше, що там відбувається. Друге, прокоментуйте, будь ласка, цю заяву Шойгу про те, що 11 тисяч танків, якщо я не помиляюсь, і скільканадцять тисяч, і 20 тисяч військових там з українського боку. Це правда чи ні?
Це абсолютно не відповідає дійсності, звичайно, оскільки протилежна сторона малює цифри, які виправдовують їхні дії. У антитерористичній операції за визначенням не можуть брати участь танки і важка бронетехніка.
Угу. А ми, пане Юрію, ми маємо інформацію від наших колег про те, що російські збройні сили фактично фізично підійшли вже до українських прикордонників. Українські прикордонники їх бачать просто впритул, і що цивільне населення не дає українським військовим можливості вийти з місць дислокації, розгорнутися біля кордону. Це відповідає дійсності ця інформація чи ні?
Я зараз не можу коментувати цю інформацію.
Не можете. Чи ви знаєте, можете людям розказати про роль власне Збройних сил і спецпідрозділів Збройних сил? Беруть вони участь в антитерористичній операції чи не беруть такої участі?
Значить, відповідно до закону України про боротьбу з тероризмом, Збройні сили мають право брати участь у антитерористичній операції під проводом антитерористичного центру Служби безпеки України.
Угу.
Але будь-який військовий експерт вам скаже, що роль Збройних сил у таких операціях, вона мінімальна і міститься, полягає у так званих діях зі стримування.
Угу. Розумію. Пане Юрію, ще одне питання. Володимир Путін заявив про те, що українська армія використовується проти власного народу. Чи керівництво Міністерства оборони має намір виступити з відповідною заявою на цю тему? Як?
Міністерство, все, що стосується міжнародних заяв, у нас коментує Міністерство закордонних справ.
Я мав на увазі використання Збройних сил проти власного народу. А
Використання Збройних сил проти власного народу немає.
немає. Дякую вам.
Дякую вам. Дякую, до побачення.
Да, ще одне питання, якщо дозволите. Ми знаємо, що у голови Верховної Ради відбувається тепер нарада керівників силових відомств. Чи присутній міністр оборони на цій нараді?
Я не володію інформацією, вибачте.
Дякую вам сердечно. Дякую, пане.
Дякую.